Короткий огляд мішечка секонд-хенда 12 кг. Ну. Бомбер. Так, розмір. Емочка, наверное. Світерок XS. Худі Yves Saint Laurent, чи як там правильно казати надо. Худі Adidas. То есть світшот. Ой, я так швидко не встигаю. Це S, а то SM було. Курточка Shein S. Ось така. І другий пакет. Так, це у нас дублянка. Емочка. Дубляночка така. Далі сукня. Сукня новенька. Хуйсху не знаю. Емочка, мабуть. ML, наверное. Так. Що це у нас? Також сукня новенька. Розмір М, мабуть. Ось така. О, літня сукня ще й навіть є. Емочка. Ну така ж ніжна, гарна. Ой, так. О, косуха. Косуха теж нова. Розмір SM, мабуть, ось така от. Так, і дві останні речі. Це в нас сукня розміру XL. Та що це? Це також сукня. Новенька New Look, розмір S. Все.